Генерал Мороз зрадив Росію. Через аномальні холоди по всій центральній Росії люди залишились без опалення, гарячої води, а подекуди і без електрики.
Из горячего крана идет ледяная вода. Потрогала стояки, стояки все ледяные. Пришла, проверила все батареи. Все батареи, начиная от кухни и комнат, ледяные. Позвонила сейчас в аварийную службу, мне сказали, что авария и устраняют. Никто не назвал никакие сроки.
Котельні та теплоелектростанції не витримують морозів. Труби масово лопаються, теплотраси виходять з ладу. Найбільше страждають жителі Підмосков'я. Тут опалення нема вже п'ятий день. І це при тому, що на вулиці температура опускається до мінус 30 градусів, а у квартирах стовпчики термометра йдуть до нуля. Вікна замерзають прямо зсередини.
Со стороны квартиры, вы понимаете? Со стороны квартиры.
У Підмосков'ї розгорнули такі собі пункти незламності, де можна погрітися і випити гарячого.
Мы пошли в ближайший торговый центр.
А, то есть грелись в торговом центре, получается, да?
Ну да, зашли, попили кофе, погрелись.
Однак і це не допомагає, тож абсолютно аморфні люди виходять на протести.
Мы греемся газовыми плитами, обогревателями, теплым полом и всеми подручными средствами. У нас есть котельная, которая постоянно сбоит в работе. То работает, то не работает. Писать какие-то отписки. Недовольных жителей, недовольные комментарии в чатах блокируют. В квартирах по 13-14 градусов. У нас дети, старики. Помогите, пожалуйста. Мы
А це вже Воронеж. Після 3 днів тут все-таки дали опалення, і кип'яток побіг з усіх щелин. У Ярославській області котельня також не витримала, замерзають цілі села, а у Макар'єві Костромської області частина жителів залишилася без води. Справа в тому, що в будинках тут нема водопроводу, люди брали її з колонок на вулиці, однак через морози вони замерзли. Цікаво, що минулого та й цього року ті самі замерзаючі дуже зловтішали через удари їхньої армії по критичній інфраструктурі України. Росіяни із задоволенням обсмоктували, як же українці виживатимуть взимку. Радісно розповідали одне одному, як у Харкові чи в Чернівцях буде жахливо без опалення та світла. Однак, не дивлячись на постійні бомбардування, українська енергосистема вистояла. Холодомору не сталося. Також росіяни дуже сподівалися, що без їхнього газу замерзне і Європа. Знімали навіть пропагандистські ролики про жахи життя в Європейському Союзі. Ось так, наприклад, європейці мали зустрічати це Різдво. Однак виявилось, що єдині, хто замерзли взимку, це самі росіяни. І це без жодних обстрілів.